Previously on Dance.
У попередніх серіях.
Цілувала колись хлопця? Ні, правда ж?
I'm trying to find every.
Я намагаюся знайти причини не відчувати цього.
Мій брат розіб'є тобі серце.
Мені потрібна танцівниця для семестрової хореографічної постановки. Тебе це цікавить?
I mean, not uninterested.
Так, тобто не цікавить. Чому ти не сказав?
Не сказав що?
У кого ти закоханий?
Каміла?
Це Ебігейль.
You can't be serious.
Ти жартуєш.
Я від неї шаленію.
How can you not?
Як ти можеш це не їсти?
It's called self.
Це самоконтроль.
Try it.
Спробуй.
Ксена Гудвін, Алісія Бенніт, Дена Каплан, Том Грін, Джордан Родрігес, Том Покок у серіалі «Академія танцю».
A blister.
Водянка.
Excess repeated pressure in a concentrated area causes local heat.
Тривале тертя у певній зоні призводить до накопичення тепла.
The heat forces a separation of the top layer of the dermis.
Тепло спричиняє відділення верхнього шару шкіри, епідермісу.
It's the kind of pressure that's everywhere.
Таке тертя скрізь в академії. Іспит із сучасного танцю, перший курс. Ми готові.
Olympic swimmers train their whole lives for one race,
Олімпійські плавці усе життя готуються до одного запливу. А коли настає час, вони можуть зісковзнути із бортика чи забути виконати розворот.
They can slip off the blocks or miss their tumble. No matter how hard they work, it can all fall apart.
Як би важко вони не тренувалися, усе може зіпсуватися в одну мить.
It's the same with dance.
Те саме з танцями.
When you're on stage, there are no just your body and your will.
Коли ти на сцені, другого шансу немає. Лише твоє тіло та воля.
Whether you pass or fail is entirely up to you.
Вийде щось чи ні, залежить тільки від тебе.
Ці люди садисти. Хто ставить академічні іспити у той самий тиждень, що й танцювальні?
Multitasking melt.
Важкий у нас тиждень.
Так.
I need your help.
Допоможи з анатомією.
Що, допомогти? Ні, я не маю часу, Кет. У мене психологія. Знаєш, як це складно?
More to the point.
Відколи тебе цікавить анатомія?
Well, Natasha
Дзвонила Наташа, запропонувала поїхати кудись на канікули. Мені лише потрібні гарні оцінки.
embarrassing exam marks.
That's fantastic.
Супер.
I'm thinking
Я хочу в Центральну Австралію. Вона її ненавидить.
Ми йдемо на репетицію.
I don't think I can today, but maybe tomorrow.
Сьогодні ні, може завтра.
Гаразд? Я чекатиму.
Що це було?
Ми готуємося до його іспиту.
Ні, ні. Мій брат щойно фліртував.
Це Ейтан, він завжди фліртує.
Не з тобою.
Надто при мені. Ну що, якісь припущення?
Дійсно? Чому?
Я це відчуваю.
Стривай, обговоривши все це, він у тебе закоханий, а ти мовчиш?
Я хочу подробиць.
Не закохався. Ну, майже.
Я гадав, ти любиш Дану.
Вже розлюбив.
Це після того, як йому Дана відмовила, тож мені байдуже.
Відколи?
Відтоді, як ви мені кажете, що я усе роздмухую.
Ти ніколи не слухаєш.
І це твоя родзинка.
Мова ж про Тару Вебстер, так?
Це екзаменаційний тиждень. Я нічого не робитиму, окрім іспитів.
Ти точно цього хочеш?
А ти що скажеш?
Хто зна чому? Може, я когось убила в минулому житті?
Ебігейль, це ти?
Ти мій партнер на іспиті з ПДД. Мене хочуть випробувати, і це нормально. Але не чесно, бо може вплинути на мою стипендію.
Мій шлунок. У тебе так буває, коли нервуєш?
Ні. У нас ще багато роботи.
Вдвох? Супер. Супер. У мене психологія по середах, а потім я твій.
Я записала нас у студію на кожен вечір цього тижня.
Так, обійдуся без сну.
Завтра 8:30.
Це побачення.
Аж ніяк. Поворот. Ти надто заламуєш мені руки. Інша нога.
Гаразд? Готова?
1, 2, 3.
1, 2, 3. Так.
Ще.
1, 2, 3. Ти як?
3.
Чекай. Знову. 3.
Доброго ранку, міс Рейн.
Ебігейль. Це екзаменаційний тиждень. Чому не бережеш енергію?
Ми мало тренуємо серце. Я подумала, для стипендії це важливий аспект.
Хто зна.
Моє ім'я є в списку. Я ж працювала важче за всіх.
Але є інші фактори.
Які?
Ебігейль, ти гарна танцівниця, але з обмеженою технікою, як і я.
You're a smart dancer. I had them. Others have
В інших більше природного потенціалу.
We have to work to the
Ми маємо викладатися на повну, що ти робиш.
Але цього може бути недостатньо.
Ебігейль, часом балет нечесний і жорстокий.
Unforgiving. But in my experience,
Але наполеглива праця долає більшість перешкод.
Розігрілася, якщо потрібен час, я почекаю.
Усе супер.
Може, усе ще раз повториш? Здається, я тебе тоді відволік.
Усе гаразд. Таке стається.
Що саме?
Судома у людей не тривала. Нічого страшного. То я починаю?
Так, перша позиція.
Hey, Kat.
Кет?
Припиніть! На мені самі водянки. Що ще ви хочете?
Нічого.
Добре, тоді лишайся.
То як там усе? Як Тара?
Не знаю, ти ж з нею тренувався.
Так, вона щось про це казала?
Ні.
Не знаю, я.
Ні. Моя подруга не буде з таким егоїстом. Ти їй серце розіб'єш.
Ейтане, ходімо.
Пробач, друже, у мене справи.
І не думай. Крістіане, даси покататися? Ідея була геніальна. Так гарно було звідти піти. Адже це лише іспити. Ми не позбавляємо світ від голоду. Серйозно, ми з тобою єдині, хто не вважає це кінцем світу. Усім треба розслабитися.
Це точно.
Коли я гарно кататимуся?
Коли навчишся їздити сама.
Стаю на задній край, коліна зігнуті. Бачиш, я їду.
Коли треба звернути,
Крістіане?
задню ногу на землю.
Крістіане?
Ні, задню.
Крістіане!
Ось ти де.
Lose something?
Щось загубила?
Yeah.
Так.
Just my bracelet.
Свій браслет.
Я допоможу пошукати.
You really?
Не обов'язково.
Look, I'm not even sure I put it on.
Я не пам'ятаю, чи одягала його вранці, тож не слід.
Ти шукаєш прикрасу, яку могла не одягти?
Okay. I have this superstition thing about
Гаразд. У мене забобони щодо чотирилистої конюшини. Я шукаю таку перед кожним іспитом.
How'd you do that?
Як ти це робиш? Ніколи таких не бачив.
It's like, I don't know, apparently.
Це мій талант. Мабуть, мені лепрекони допомагають.
Socks.
Шкарпетки.
Pardon?
Що?
I don't
Я не міняю їх під час іспитів.
Super.
Забобон.
Really?
Дійсно? Це серйозно.
Я знаю.
You've,
У тебе ніс забруднився. Ось.
Yeah. You okay?
Усе добре?
I just remembered I have
У мене є деякі справи. Побачимось пізніше.
So, I'll see you later.
Гаразд?
Я тебе шукала. Гадала, ти у тренажерці.
Поглянь на цей біцепс, Люба. Я справжній монстр. Не хочеш сьогодні відпочити? Ти якась напружена?
Кажеш, я напружена?
Напружена і гарна. Плюс у тебе купа іншої роботи.
З гарним партнером я б стільки не працювала.
Знаєш, лють часто буває наслідком низького цукру. Коли ти востаннє щось їла?
Мій цукор в порядку. Єдина проблема – це ти.
You know, sheep.
Вівці не цілуються.
I want to know
Цікаво, чому люди вирішили так робити, коли їм хтось подобається.
when you think
Це ж лише неприродний дурний рух, який ти робиш язиком.
Unnatural tongue etiquette.
I am going to be on.
Завтра у мене все болітиме.
Kat, I need to talk.
Кет, нам треба поговорити.
Гаразд.
In private.
Удвох.
Я й слухати не хочу.
There was another.
Дещо ледь не сталося.
I'll kill him.
Я його вб'ю.
Ні.
I wanted him to kiss
Я хотіла, щоб він мене поцілував.
Okay, well,
Ти знаєш моє до цього ставлення, але я тобі не заважатиму.
Good, that's good.
Це добре.
What if I said I needed your help?
Та що, як мені знадобиться твоя допомога?
Ніколи?
Is that even possible?
Таке можливо?
У 12 можна не вміти цілуватися, але у 16.
Ні, якщо ти цього не робила, як ти знаєш, що вийде погано. Просто у тебе менше досвіду.
I'll get all up in my technique class and
Його 0. Я усе запам'ятаю, усю техніку, а потім просто вкушу його.
Teeth away.
Початківці зуби ховають.
We'll treat it.
Гаразд, це урок з техніки.
Break down the move.
Ось, спробуй.
Meet your new.
Твій новий партнер з ПДД.
His name is Sir Joshua.
Його звати сер Джошуа, і я не надто хочу його збочувати.
He's mad for it.
Він сам хоче. Повір.
You came.
Ти прийшов?
Я теж хочу гарно виступити.
I want to do well too.
Просто гадаю, що для цього не слід себе так мучити.
I just don't in the process.
That's where you and I.
У цьому ми різні.
Let's go from the start.
Давай спочатку, без розминки.
У мене вийшло. Супер!
We should do it again straight away.
Треба ще раз це зробити. Закріпити.
Так.
Що таке?
Nothing.
Усе гаразд.
Ні, не гаразд.
Just a bit dizzy.
Голова трохи паморочиться. Мине.
Тобто, у тебе таке часто? Ебігейль, це може бути серйозно.
Давай швидше. Повторимо це ще раз.
Серйозно, коли ти востаннє їла?
I ate.
Я їм.
Не цього тижня. Ти ж навіть воду не п'єш.
I'm not interested.
Щоб не було здуття.
Твоєму організму потрібне пальне. Це навіть не просунута фізіологія. Сходи до доктора Вікса.
No, what I need
Треба завтра здати іспити, а потім відпочиватиму усі канікули.
Це неправильно.
They won't let me.
Мені не дадуть танцювати, і я не отримую стипендію. Пообіцяй, що нікому не скажеш.
Гаразд. За однієї умови. Мама надіслала мені це на щастя. Гадаю, тобі це стане у нагоді.
I thought you said.
Я гадала, ти вважаєш мене вродливою.
And one.
Раз, два, три, чотири. Трохи язика, шість.
Не виходить.
Що саме?
Усе.
I don't know where to
Не знаю, куди подіти ніс і як у цей час дихати. Плюс хутро у роті.
Гаразд, зрозуміла. Джошуа тебе не надто влаштовує, так?
Привіт. Ебігейль з вами? Зі мною щось не так. Друже, я нормально виглядаю?
Як усе пройшло? Старою?
Добре. Тобто усе буде добре. Ні.
I am surprised.
Невже ти такий егоїст, Семюелю?
Це ж наче сестру цілувати.
You're an expert.
Ти ж експерт. Ми бачили тебе в дії.
Мені казали про мій талант.
Yes, and
Твоїй найкращій подрузі потрібна допомога.
She's right.
Так, я у відчаї.
Гаразд, я це зроблю. Хоч так не можна.
Oh, agreed.
А вже ж не можна.
Отже, сядьте ближче.
Lean in.
Нахилися.
Гаразд. Давай.
Я не можу.
Може, без язиків?
Ні, потрібна повноцінна практика. Давайте, ви зможете.
On three, yeah?
На три, так?
One.
Раз. Два.
You ready?
Готовий? Останній іспит.
Отже, ви з Ліберманом?
Nothing happened.
Нічого не було. Не забувай, я найстарша нецілована у світі. І це досі так.
Слухай, чому ти все так ускладнюєш?
Жартуєш? Це безвихідь.
Коли цілуєш потрібну людину, все просто. Що?
I'll see you in there.
Ще побачимося.
Слухай, усе гаразд.
I just kissed you.
Я тебе поцілувала.
Я помітив.
Sammy was a practice.
Семі, я тренувалася. Не хотіла, аби ти знав, що я цього не робила. Хотіла, щоб усе вийшло, та була не готова.
А тепер готова?
Yep.
Так?
How am I doing?
То як у мене виходить?
It's weird.
Дивно. Ні, я щаслива за них, але...
Це дивно.
Yeah.
Так.
Яка ти схвильована?
I think I have a
Здається, у мене є хлопець. Наступна пара.
Як ти?
Never better.
Просто чудово.
Ебігейль, так не можна. Треба комусь сказати.
Ні, ти обіцяв, пам'ятаєш?
Stop the music.
Зупиніть музику.
Abigail, this is.
Ебігейль, що з тобою?
Go back and start again, please.
Давайте спочатку, будь ласка. І цього разу спробуй вкласти у танець життя.
Bees.
Бджоли.
Що?
I remember what happened.
Згадала, що буває, коли я нервую.
You bees.
Я чую бджіл.
Ебігейль.
Покличте лікаря.
Ебігейль.
Abigail?
Ебігейль.
Abigail?
Ебігейль.
Does anyone know what's
Хто знає, що з нею?
Abigail?
Ебігейль.